Наразі є декілька тем, з якими приходять, вони нібито різні, але так, щоб конструктивно розібратися, їх треба мені зараз поєднати в одному відео, тож зараз постараюся. З одного боку, приходять до мене і початківці-психологи, і не тільки психологи, і, наприклад, хто психологи, вони початківці, але вони говорять, але я хочу так, як ти. Я кажу, ну окей, ти просто починаєш, а потім будеш як я, але мною ти ніколи не станеш, ти будеш якимсь своїм таким собою унікальним спеціалістом-експертом. Або приходять з якихось інших галузей і говорять, але я хочу відразу, щоб уже от як там, як вона чи як він. З іншого боку, приходять в терапію з запитами з синдромом самозванця і говорять, що я от починаю, але я не можу почати проявлятися, тому що мені здається, в мене синдром самозванця. І це нормально, коли ми починаємо, але я теж в чомусь я вже експерт, але в чомусь я тільки починаю щось робити. І воно так одне перетікає з іншого. І це нормально, коли ми починаємо відчувати якусь трошечки невпевненість. І це нормально розуміти, що ми ніколи в житті не взнаємо абсолютно всього, всієї інформації. І ми можемо здобувати багато навичків, досвіду, буде зростати інтуїція, воно все буде поєднуватися, інтуїція з досвідом. І це буде виглядати, що ми вже як нібито ясновідящі, але все одно буде багато чого, чого ми не будемо з вами знати. І це нормально зізнаватися, що я початківець і чогось не розуміти. Далі йдемо. З одного ж боку, зараз модно дуже розуміти, що ми гідні всього по факту народження, що ми гідні всього. І що ми не повинні нібито заслужувати. Тому що я ж за народженням вже маю право на все. З одного боку. З іншого боку, я вважаю, що те, що я отримую кожного дня зворотній зв'язок від моїх клієнтів, подяку, якісь теплі слова, приємні, якісь новини класні, я вважаю, що я заслужила. І заслужила тим, що я служила. 14 років я служила. Я вчора думала про це, я зрозуміла, наприклад, 2020 рік і 2021 рік в мене було орієнтовно по 5 вихідних за весь рік. І тому мені здається, що я не гідна цього з народження була отримувати те, що я зараз отримую від своїх клієнтів, того зворотнього зв'язку. А я заслужила отримувати той зворотній зв'язок, який я отримую. Тобто, розумієте, про заслужила це не про те, що я вислужувалася, заслужила це про те, що я служила просто вірою, правдою, часом своїм, силою, енергією і отримую тепер те, що маю отримати. Що ми маємо отримувати по факту народження? Ми отримуємо право займатися тим, чим ми хочемо займатися, починати те, що ми хочемо починати, отримувати досвід, навички, ставати тим, ким ми хочемо ставати, досягати тих цілей, які ми ставимо собі, а можливо навіть краще, які ми не розуміємо, але життя нам покаже і підсвітить. І тому підсумую.
У кожного шляху є точка А і є точка Б. І цей шлях, його треба пройти. Навіть його може пробігти, його може перестрибнути якимсь чином, там, але квантовий стрибок, він все одно не відбувається в одну хвилину. Квантовий, якщо, наприклад, йти шлях можна 7-8 років, то квантовий стрибок – це 2-3 роки, наприклад. Але цей шлях, його доведеться пройти. І тому ми всі з вами гідні бути початківцями, бути іноді невпевненими в собі, не розуміти, що я можу, за щось хвилюватися, відчувати цей синдром самозванця, боятися. Але ми всі гідні робити кроки, йти. І ми всі гідні потім пройти цей шлях і потім заслужити, відслужити цей шлях і отримати те, що ми маємо отримати, гідні отримати, чи, можливо, щось для нас приготували, навіть те, що ми не просили і не думали і не мріяли. І ще один такий підсумок підсумую. Можна хотіти, можна боятися, можна вагатися, а можна день за днем робити крок і щось робити, щось. Маленький, великий крок, іноді декілька. Просто у напрямку відгука серця. Я не знаю, іноді, я не хочу говорити зараз у напрямку мети. Іноді ми не знаємо насправді, яка мета. А далі я взагалі буду говорити, я вже декому говорю по секрету і прошу давати мені зворотній зв'язок, тому що в мету ми з вами будемо ставити стан скоро. Вже, не скоро, вже, сьогодні, вчора. Будемо вчитися ставити стан. І тому просто йти вперед, робити кроки і робити дії. І знати, що буде так, як краще для нас. Мені цікаво, що у вас є сказати з цього приводу. Ви, як у вас з синдромом самозванця, впевненістю, чи ви, можливо, ви вже експерт? Якщо ви експерт, то ви відчуваєте іноді, що іноді, коли заходимо на новий рівень, то тут ми стаємо самозванцями і початківцями. І стаємо учнями цього життя і дозволяємо життю вчити себе. Тому що всі ми люди, ми провідники. А в нас є тільки один єдиний вчитель – це наше життя. Життя, простір, всесвіт, хто як хоче, можете називати. А люди ми всі провідники. Звичайно, нас можуть називати, і хтось називає, хтось мені говорить, і для мене вчитель, і мені це дуже приємно, і це прям так цінно і відповідально. Але насправді ми люди всі провідники в руках якоїсь більш вищої структури, а вчитель – це ця глобальне наше життя, матриця, чи як називаємо, як хочемо. Все, бо дуже буде довге відео. Просто мені напишіть, що ви думаєте з цього приводу, що я багато всього наговорила.